Зараз ми всі з вами безпосередньо знаходимося в протирадіаційному укритті, яке було збудовано для школи ліцей «Логос» міста Запоріжжя, Запорізької міської ради. В середині травня було завершено будівництво саме цього протирадіаційного укриття. Враховуючи, що наразі навчальний рік завершено і тривають літні канікули в закладах загальної середньої освіти, є певний період, під час якого було прийнято рішення, що там, де реалізовуються або реалізувались проекти нового будівництва протирадіаційних укриттів з облаштуванням освітнього середовища так званих підземних шкіл, на території цих об'єктів додатково збудувати спортивні майданчики для того, щоб знову ж таки в майбутньому забезпечити питання долучення дітей там, ну, в позашкіллі або зробити організоване дозвілля цих дітей. Так само відбувалося на території цієї школи «Логос». Відбувалися будівельні роботи по облаштуванню спортивного майданчика. Під час здійснення будівельних робіт була розрита певна траншея достатньо великого розміру. Не були враховані підрядною організацією, яка виконувала будівельні роботи, не було враховані погодні умови, які погіршилися. Був, відповідно, дуже великий дощ, який залив цю траншею, і відбулось затікання в приміщення протирадіаційного укриття. Після цього, значить, і підрядник визнав свою, ну, якби, провину і недбале ставлення в ході будівництва, да, і швидко були всі здійснені необхідні роботи для того, щоб владнати і розібратися з цією траншеєю, зарити її і так далі. Так само і на території, в самому приміщенні протирадіаційного укриття були відповідні проведені роботи, технічні служби школи, закладів загальної середньої освіти були задіяні в тому, щоб це затікання, вода, яка там опинилася на підлозі, прибрати і привести до ладу. Зараз ми всі з вами тут знаходимося, ви не бачите жодного якби залишка якоїсь води або пошкоджень, які були спричинені цим затиканням в результаті будівельних робот по зведенню спортивного майданчика. Наразі ситуація вичерпана, протирадіаційне укриття збережено, нічого не пошкоджено. Вважаю, що можна закрити питання.